Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Е, На комісії присутні три з п'яти депутатів. Комісія повноважна е, і відкрита. Розпочинаємо від порядку денного. Будуть пропозиції до доповнення до порядку денного?
Ні, немає.
Немає. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримався. Переходимо до реалізації. Е, Перше питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один Тризуб, доповідає Людмила Сергіївна.
Передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один Тризуб наступне майно. Це тепловізор вартістю сорок сім тисяч чотириста гривень, балістичний протиуламковий захист боку другий клас в кількості двох штук вартістю дві тисячі дев'ятсот сорок, плитоноска вартістю шість тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень п'ять копійок, е, ремінно-плечова система вартістю дві тисячі чотириста сорок одна гривня двадцять п'ять копійок, шолом в кавері з навушниками вартістю десять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І там ідуть, е, запчастини на автомобіль. А, амортизатори, тяга стабілізатора, колодки гальмівні дискові, підшипники і так далі, втулки. Утворити комісію, комісії здійснити передачу, подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про передачу дров.
А, З балансу виконавчого комітету ми передаємо на баланс відділу культури, туризму і охорони культурної спадщини Кролевецької міської ради дрова в кількості два метри кубічних вартістю дві тисячі гривень. Утворюємо комісію, комісії подати на затвердження міському голові відповідний акт приймання передачі.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про списання багатоповерхових будинків з балансу.
Надаємо згоду комунальному підприємству Кролевецька житлово-експлуатаційна контора Кролевецької міської ради на списання з балансу багатоквартирних будинків, у яких розміщені приватна та інші форми власності. Е, значить, це по місту Кролевець, вулиця Транспортна, шістнадцять, проспект Миру, чотирнадцять, проспект Миру, дванадцять і вулиця Франка, дев'яносто вісім. Оскільки є квартири, які ще, е, не приватизовані, то ми ці квартири залишаємо на балансі ЖЕКа. Це квартира номер вісімнадцять і квартира номер двадцять по вулиці Транспортна, шістнадцять, квартира сорок два по проспекту Миру, чотирнадцять і квартира вісімдесят п'ять по вулиці Франка, дев'яносто вісім.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався.
Наступне питання про внесення змін до переліку об'єктів комунального нерухомого майна.
Вносимо зміни до переліку об'єктів комунального нерухомого майна першого типу, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. І викладаємо пункт сімдесят один наступній редакції. Це частина нежитлового приміщення на другому поверсі в будівлі по бульвару Шевченка, п'ятдесят сім, загальною площею дванадцять і шість квадратних метрів.
Ладно, сейчас я перезвоню.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії Кролевецької міської ради.
Внести зміни до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання від шостого грудня двадцять четвертого року про зарахування комбінованої машини з молокососним кала-, каналопромивачем обладнанням на шасі Джарка до комунальної власності, виклавши пункти один два в новій редакції, а саме зарахувати, прийняти безоплатно до власності територіальної громади в особі Кролевецької міської ради транспортний засіб Ес Бе Ем дві тисячі двадцять четвертого року випуску і вартістю п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок і передати даний транспортний засіб на баланс комунального підприємства «Кролевець-Водоканал». Комісії подати на затвердження міському голові акт приймання передачі в новій редакції. Просто м-, машина була перереєс-, ну, зареєстрована у Києві, як уже Ес Бе Ем, і для того, щоб, е, по МРЕО відбулася перереєстрація на Кролевець-Водоканал, потрібно ось таке рішення і новий акт.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про затвердження акту прийому передач.
Затвердити акт прийому передачі спеціального пожежного автомобіля А Ц сорок, е, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску, що додається. Це ми отримуємо із державної власності, е, спеціальний пожежний автомобіль.
Все-таки отримаємо.
Да.
Наконец-то. Хто за, проти, утримались.
Ну, це один же ж.
Наступне питання вісім про припинення права оперативного управління об'єктом комунального майна.
Припинити право оперативного управління, що зареєстровано за Кролевецьким закладом дошкільної освіти ясла садок номер десять Горобинка Кролевецької міської ради на будівлю дошкільного навчального закладу, що знаходиться за адресою місто Кролевець, вулиця Івана Дударя, тридцять сім.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про передачу об'єкта водопостачання на баланс комунального підприємства «Водоканал».
Да, передаємо з балансу відділу Ж К Г на баланс комунального підприємства «Кролевець-Водоканал», об'єкти водопостачання згідно додатком, утворюємо комісії, комісії здійснити передачу майна і подати на затвердження міському голові відповідні акти приймання передачі. Перелік додається по селам, мережі водопроводів і башні.
Питання, пропозиції, хто за, проти.
Наступне питання е, про внесення та затвердження змін до програм фінансової підтримки комунальних підприємств доповідає Юлія Анатоліївна Гопот.
У зв'язку з довиділенням коштів на дану програму п- е, пропонується внести та затвердити зміни, а саме е, в зв'язку з тим, що ми передали е, м, бігборди у комунальну власність е, ремдільниці, і зараз ремдільниця буде займатися поклейкою бігбордів, саме соціальна реклама буде оплачуватись через е, виконавчий комітет. Тому е, із цієї програми сорок тисяч шістсот шістнадцять гривень е, кошти на розміщення реклами та рекламних матеріалів. Е, Із раніше вони були на балансі ка пе «Кролевецькі рушники», ми передаємо на оплату цих послуг е, виконавчому комітету. Також пропонується триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, це внески до статуту, е, до статутного капіталу комунального підприємства «Ремдільниця». Минулого разу нам депутати бюджетної комісії погодили виділення, ну, частково, це решту, яку е, по потребі вони довиділяють на цю нам сесію. Далі, далі е, е, оплата послуг з ремонту та обладнання протирадіаційних укриттів, які були, ну, е, виділені на наступ минулій сесії, це з- приводимо просто до м, правильної класифікації бюджетних кодів, і ці кошти просто перерозподіляються в межах е, даної програми. Далі м, е, оплата послуг то по приєднанню до електричних мереж системи розподілу. Це ми знімаємо з цієї про- програми, то проспект Миру сімнадцять. Е, Переносимо просто по кодам ці кошти е, на виготовлення технічної інвентаризації житлового будинку тридцять чотири та тридцять шість по вулиці Пришкільна, села Божок. Це в межах даної програми зміни.
Питання є? Так, голосуємо. Хто за, проти? Утримався. Наступне питання про затвердження статуту комунального підприємства «Ремдільниця».
Е, Як я вже сказала, що були до- додатково, ну, виділені кошти в сумі триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот е, через статут комунального підприємства, тому е, збільшити розмір статутного капіталу саме на цю суму коштів і е, затвердити статут комунального підприємства в новій редакції.
Там треба да? Наступне питання про внесення та затвердження змін програми благоустрою населених пунктів.
Е, У програму благоустрою пропонується внести зміни в зв'язку з довиділенням додаткових коштів на благоустрій території міської територіальної громади п'ятсот дев'яносто тисяч. Це ми збільшуємо м, Обсяги робіт по старостинським округам на спил аварійних дерев. Також звернемо увагу на опилювання дерев з омелою по місту Кролевець і трішки закладаємо коштів, там буквально двадцять тисяч під квітники, догляд за рослинами. Тому ці п'ятсот дев'яносто тисяч на благоустрій. Далі, у зв'язку з необхідністю проведення робіт і підсипкового матеріалу з підсипки та ґрунтових доріг по місту, депутати погодили бюджетній комісії нам збільшити обсяги на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Далі плануємо зробити поточний ремонт асфальтних доріг. Ми провели тендерну процедуру на ямковий ремонт доріг, трішки вийшло економії, ми перерозподіляємо ці кошти сто дев'яносто дев'ять тисяч на поточний ремонт там, тротуару і місця для стоянки автомобілів. Це по європейський будинок побуту, європейська п'ятнадцять чи який там адрес. чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять.
Тому ці кошти із ямкового ремонту ми перерозподіляємо на, на, ну, будуть отримувач коштів ремдільниця, щоб виконати ці види робіт. Далі благоустрій території сіл знімаємо сто тридцять шість тисяч, переносимо ці сто тридцять шість тисяч на закупівлю баків. Проведена робота у Спаському старостинському округі і в Вовківському старостинському округі. Є нагальна потреба на вісім контейнерів поставити по Спаському і вісім по Оптову, тому на, будемо закуповувати контейнерні баки на цю суму коштів. Далі у межах тут трішки перерозподіляємо на будівельні матеріали та інвентар для робіт з благоустрою сіл у нас не вистачає. Ми переносимо сім тисяч із запасних частин та паливомастильних матеріалів для бензопил, мотокос перерозподіляємо на придбання будівельних матеріалів та інвентар для робіт з благоустрою сіл. Далі додатково ми збільшуємо обсяги робіт по поточному ремонту та чищення колодязів. Також надійшло багато звернень від старост. Будемо збільшувати обсяги там по Оптову, так як там нема централізованого водопостачання. Білогриве там звернення, і Грузьке було звернення, і хутір Соломашине.
Ці колодці будемо закривати, ремонтувати, тому сто п'ятдесят тисяч додаємо. Так, сім тисяч знімаємо з придбання будівельних матеріалів, фарби та інших матеріалів для поточного ремонту парканів та пам'ятників на кладовищах Кролевецької міської територіальної громади. Збільшуємо суму коштів на поточний ремонт та обслуговування систем вуличного освітлення на чотириста двадцять тисяч. Тут плануємо доробити вуличне освітлення по бульвару Шевченку. Також є необхідність у придбанні додаткових прожекторів. Продовжуємо роботи по облаштуванню тротуару по бульвару Шевченка. Ми, ми вже закупили на одну, на один участок бруківку. Це про, додаткові кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень на придбання бруківки на другу частину тротуару по бульвару Шевченка. Це буде прямо до пам'ятника туди Шевченка продовжуватись тротуар. Будемо проводити тендер на закупівлю даної бруківки. Далі, що я наголосила, що там сім тисяч ми зняли, а перерозподіляємо на придбання насіннєвого матеріалу для висадження на алеї пам'яті і надії кладовища по вулиці Зелена. Ці сім тисяч гривень. сто дев'яносто вісім тисяч додаткових коштів, саме ми вже бруківку першу, на першу частину тротуару ми закупили, тепер її укласти нам потрібно. То сто дев'яносто вісім тисяч на укладання даної бруківки збільшуємо. І придбання контейнерів для сміття. Це кошти додаткові вісімдесят п'ять тисяч ми додатково попросили, і плюс ці, що я назвала, сто тридцять шість ми перерозподілом перерозподіляємо. Тобто загальна сума коштів двісті двадцять одна тисяча. Маємо намір облаштувати місце для стоянки по Івана Дударя біля соццентру нашого і ветеранського простіру. Але щоб розпочати ці роботи, нам треба зробити схему організації дорожнього руху, щоб погодити її з патрульною поліцією міста Суми. Тому на ці види робіт нам сорок тисяч, щоб розробити О Д Р потрібно. Додатково закладаємо ці кошти в дану програму. І плануємо, так як я вже і озвучила, улаштування частини тротуару вздовж будівлі за адресою вулиця Європейська, п'ятнадцять. Ці, що я озвучила, сто дев'яносто дев'ять тисяч із ямкового ремонту перерозподіляємо на ці види робіт. Це всі зміни до даної програми.
Питання, пропозиції? Хто за, проти? Утримався?
Наступне питання про внесення та затвердження змін до програм вуличного відеоспостереження.
Е, В дану програму додатково виділені е, погоджені кошти на суму а, там двадцять п'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. А, Маємо намір з- е, вс- встановити таку систему відеоспостереження а, по зверненню нашої поліції. Тобто там потрібно на базі поліції створити систему відеонагляду для безпеки е, і самих громадян, і тих, хто м, працює у відділку поліції. Тому прорахована а, т- ця сума коштів, там три чи чотири буде відеокамери закуплено і встановлено на, с- сам, на самому, в самому приміщенні поліції, виведено на наш пульт, е, щоб ми могли теж е, бачити, е, які- що камери наші міські, яку зону обслуговують територію. Це всі зміни в цю програму.
Питання, пропозиції за, проти. Всі питання порядку денного вичерпані. Питання, пропозиції будуть?
Ні.
Тоді комісія оголошується закритою. До нових зустрічей.
Дякую.